Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Все більше і більше садоводів-любителів, дачників хочуть посадити у себе на присадибній ділянці лохину. Ми не виключення. І сьогодні ми будемо висаджувати кущі лохини. Запрошую вас на перегляд. В даному відео ви побачите всі абсолютно тонкощі посадки лохини. Друзі, якщо ви ще не купили лохину, вам буде цікаве це відео. А якщо ви купили і не знаєте, що почати посадку лохини, я також запрошую вас на перегляд. Замовляли ми саджанці лохини у компанії Кліома Сервіс. Я вам дам ссылку під відео, якщо цікаво, ознайомтесь із сайтом. Друге питання, де ж посадити лохину? Ми будемо садити в такому куточку нашої присадибної ділянки. Цей куточок він захищений від вітрів, цей куточок він на сонячному місці, отже, він підійде якраз добре для нашої лохини. І потрібно, друзі, звернути увагу, щоб ґрунтові води залягали на глибині не вище, як сорок-сімдесят сантиметрів. При посадці лохини це саме важливо, це ґрунт. Вона дуже вимоглива до ґрунту. І якщо просто купити лохину і посадити просто у звичайну землю, вона не буде давати приросту і навряд чи буде плодоносити. Через те, що у природі вона росте під хвойними деревами на такому легкому кислому ґрунті, де пе аш ґрунту три і п'ять - чотири і п'ять. На корінні лохини є мікориза, це симбіоз коріння рослини з грибами. Тому, друзі, якщо у вас на ділянці кислий ґрунт і в межах до чотири і п'ять, вам просто дуже повезло. Купуйте лохину і висаджуйте, вона у вас буде плодоносити. У нас ґрунт то слабо кислий, ну, звичайно, пе аш немає чотири і п'ять і тим більше три і п'ять. Тому у нас ідуть по посадці лохини труднощі, і без сильної чоловічої руки тут ніяк не обійдеся. Потрібно, друзі, викопати ями і цей ґрунт, який був у цих ямах, забрати, тому що в цьому ґрунті лохина не зможе рости і розвиватися. Якої глибини і ширини мають бути отакі ями для посадки лохини? Це, по-перше, залежить від того, який у вас ґрунт. Як ви бачите, в нас такий глинистий, важкий ґрунт. Тому, по рекомендації спеціалістів, у кого такі важкі ґрунти, яма має бути метр на метр і п'ятдесят сантиметрів не менше глибиною. Через то ця яма отака велика.
Цю яму ми викопали, як ви бачите, вісімдесят на вісімдесят менше. Чому? Будемо дивитися, як розвивається коренева система. Коли вона заповнить усю яму, ми потім на штик лопати обкопаємо всю цю яму і її розширимо. А поки хай буде яма така, ми побачимо, скільки в нас піде ґрунтосуміші, щоб заповнити ці ями. Яка ж відстань має бути від кущами? Так як наші кущі високорослі, вони ростуть до півтора метра висоти, то і відстань ми зробили між цими кущами півтора метра. Можна робити від метра двадцять до півтора. Якщо ж кущі низькі, то відстань має бути до пів метра між кущами. Якщо кущі середнього розміру, то від нуль цілих сім десятих до метра між кущами. Як зміцнити борти такої ями? Для цього можна використовувати і шифер, і доски, і плівку. Ми не тільки зміцнимо цю яму, ми як відсічемо звичний ґрунт від цього ґрунта кислого, який ми будемо готувати. Ми будемо використовувати плівку і будемо робити дренаж, який має бути не менше п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Плівка буде по боках, дно плівкою не застеляється, ми будемо робити дренаж. Але, друзі, для того, щоб зробити дренаж, і так як наша лохина любить рости в сосновому лісі, ми зараз їдемо у ліс, привеземо гілок соснових, привеземо соснового опаду, привеземо ґрунту, ґрунту для того, щоб нам менше використовувати торфу. Адже, звичайно, можна без сумніву купити торфу на всі ці ями, засипати, і лохина буде прекрасно себе почувати. Але, друзі, це буде дуже дорого. Ось ми дивіться, яка височезна сосна є, скільки шишок під сосною. І хочу вам показати, що ж таке мікориза. Оце як придивитися, друзі, ось на землю, і ви бачите отакі біленькі прожилки. Оце це спори грибків мікоризи. Ось. І на цих шишках також є спори цих грибків. Маємо набрати якнайбільше таких шишок, набрати гілячок і сосни. Друзі, дуже видно цей білий міцелій гриба. Бачите, який обов'язково потрібній кореневій системі нашої лохини. Вона без такого міцелія гриба не зможе розвиватися і плодоносити. Тому, бачите, після, під цією сосною скільки тут такого ґрунту є, який нам дуже-дуже потрібний. Хвоя сама собі підкислює ґрунт, бактерії самі переробляють ґрунт. І, звичайно, у цьому хвойному опаді є це і багато мікоризи.
І лохина буде тільки рада цьому ґрунту, що ми привеземо. Пів сосни прямо на землі, якраз наріжемо тих гіляк, яких нам потрібно, які дійсно будуть вбирати вологу і будуть хорошим дренажем для нашої ями під лохину. Друзі, ось ми з лісу привезли отакі соснові, бачите, палки. І як придивитися, ми можемо побачити от ці спори гриба мікоризи. Як, якраз нам і потрібно у наші посадкові ями. Дренаж ми маємо зробити до двадцяти сантиметрів, так як наші ями викопані глибиною п'ятдесят сантиметрів, бо важкий ґрунт, друзі, ще раз нагадую. А ви не лякайтеся, якщо у вас легкий ґрунт, ви можете викопати яму діаметром навіть п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, але глибиною по-любому копають сорок п'ять сантиметрів, для того, щоб зробити хоч який маленький дренаж. Але якщо у вас піщаний ґрунт, то, звичайно, дренажа не потрібно. Дренаж же ж потрібний для того, щоб вода не затримувалась, щоб лохина не вимокла. Ви бачите, ми щільно уклали оці палки, ще будемо цю яму докладати палки, і привезли кору і поверх цих соснових палок, які нам будуть добре забирати воду. І коли буде сухість, будуть віддавати цю вологу, вони дуже потрібні. Ми вкладемо отакою корою. Поки ми цю роботу будемо робити, ми йдемо до наших саджанців. Що ми робимо з саджанцями? Для того, щоб ми їх легко висадили, поки ми будемо готувати ґрунт у своїх ямах для посадки, ми ці саджанці е, намочуємо у воді, звичайній воді. Вони мають у нас простояти не менше півгодини. О. І ми будемо робити свою роботу, а вони, дивіться, як іде, виходить повітря. Це обов'язково, така процедура обов'язково має бути. Ось, друзі, ми так вложили кору і тепер нерівності відрегулюємо шишками. Ми назбирали в лісі стільки шишок, і нам якраз вистачить на нижній шар і на верхній шар ґрунту. Ось шишки відрегулювали, бачите, нерівності, і висипаємо сосновий опад. Це ще в нас іде шар мульчі. Ось, друзі, це такий сосновий опад. Ми теж бачимо, як такі прожилки міцелія гриба. І, мабуть, для цієї ямки вже достатньо дренажного шару. Ще його треба ущільнити і полити водою. Два мішечки у цю велику яму висипаємо цього соснового опаду. Розрівнюємо і ущільнюємо.
Ось, друзі, дренажний шар готовий. Ось як ми поміряємо рулеткою, у нас залишається тридцять сантиметрів, бачите, двадцять вісім. Зараз ще поляємо водичкою, воно всядеться. Тепер, друзі, нам треба добре-добре полити дренажний шар ґрунту, для того, щоб він і всівся, і щоб ці міцелії грибка почали працювати, розмножуватися. Для приготування субстракта для посадки лохини ми візьмемо одну частину торф'яного субтракта. Подивіться, який він хороший. Це спеціальний торф'яний субтракт для лохини. Ми його також замовили у Кліома Сервіс. Одну частину соснового опаду, одну частину ґрунту із-під сосон і одну частину піску. Звичайно, залишимо десь по відрі спеціальну посадкову ямку, де буде розміщена сама лохина. Друзі, ми нарихтували відро торф'яного субтракта для лохини, відро піску, відро ґрунту з-під сосни і буде відро соснового опаду. Це все висипаємо в яму, додаємо гранули сірки гранульованої, яка використовується спеціально при посадці нових кущів і лохини, і брусниці, і журавлини. Такої сірки потрібно, вона така, ось бачите, такі жовті горошки, їй потрібно буквально на таку всю посадкову яму вісімдесят-сто грам. Сипемо її частинами при перемішуванні кожного шару цього субстракта. Також на таку посадкову яму ми кидаємо кожен раз десь по пів столової ложки на кожний шар суперфосфату. Це також підживить наш ґрунт і він буде корисний для лохини. Тепер добре потрібно перемішати цей шар, щоб повністю всі інгредієнти вони об'єдналися. Гарно треба пролити і знову готувати слідуючий шар. Знову висипаємо пісок, ґрунт з-під сосни, сосновий опал, торф'яний субстрат, додаємо сірку для розкислення ґрунту та суперфосфат. І знову перемішуємо. І так, поки не буде повна яма. Перемішавши гарно, знову поливаємо. Така велика робота проводиться для того, щоб уже потім не розкопувати малі ями і не розширяти для росту кореневої системи. Адже лохина може плодоносити при гарному догляду тридцять років. Тому, поки сьогодні є час, можливо, ви вирішили зробити отаку велику яму. Але ви можете зробити навіть п'ятдесят сантиметрів в діаметрі, а потім через рік, через два її просто розкопати і зробити більшу.
Знову поливаємо і продовжуємо цей процес. Друзі, ось наша яма і повна. Ми її знову добре проливаємо, щоб наша ґрунтосуміш осілась. Бо слідуючий крок – це посадка лохини. На таку яму шириною вісімдесят сантиметрів, крім дренажного шару на двадцять сантиметрів, де ми поклали і кору, і соснові гілки, і шишки, у нас пішло отаких три відрі торфу, два відрі таких піску, три відрі ґрунту із-під сосон і три відрі соснового опаду. Друзі, ось наші саджанці набрались вологи. Для того, щоб легко саджанець забрати із ґрунту, ми риночку кладемо на бік і просто отак натискаємо на риночку, і потім легко ми зможемо забрати цей саджанець із ґрунту. О. Але, друзі, перед посадкою всі ці саджанці потрібно трошечки якби кореневу систему отак підрушити, бо як він росте, розвивається, то корінчики заходять униз. То щоб він зразу далі укорінювався, то такий саджанець потрібно отак зробити, підправити його кореневу систему. Якщо у вас, друзі, є хрущі, то обов'язково в ямку киньте антихрущ, бо у такій кореневій системі люблять заводитися личинки хруща. То попередьте краще свою ділянку від таких появи гостей. Ось, друзі, ми зробили ямку посередині ями і висипаємо у цю ямку торф'яний субстрат для лохини. І будемо висаджувати лохину саме в торф'яний субстрат. Проливаємо цю ямку і будемо висаджувати лохину, друзі. Друзі, це двохрічна рослина дарову. Вона росте півтора метра висотою, ось така в неї коренева система, ми намочували її, але перед посадкою хочу ще раз її розрівняти корінчики, щоб вона росла прямо, адже ми всі знаємо, що коренева система добре приймається, коли вона розправлена. Ось, дивіться, як гарно корінчики розправилися. І тепер ми садимо. Розумію, що добре садити в рукавицях, але так краще відчуваєш рослину. Будемо садити на рівні землі кореневу шийку рослини, через те, що земля може ще посісти, друзі. І тим більше ми зробимо мульчування. Тепер той субстракт, який ми лишили, ми обсипаємо і дуже добре обтолочуємо. І дивимося, звичайно, щоб вийшла наша рослинка посередині посадкової ями. І ми маємо добре дуже пролити, через те, щоб все повітря вийшло, щоб корені прилягли до субтракта і лохина прийнялася. Ось так, друзі, ми посадили. Тепер можемо дуже добре пролити.
Будемо готувати зараз, чим її замульчувати. Мульчувати можна сосновою корою дрібної фракції, і можна сосновим опадом, і шишками. Ми будемо мульчувати сосновим опадом і шишками. Ось так, друзі, ми посадили двохрічний саджанець лохини. Чоловік зробив такий короб, поставимо, замульчуємо саджанець, щоб він добре пережив зиму. Для того, щоб наша лохина отримала всі елементи живлення і гарно прижилась, ми використовуємо добриво. Його потрібно п'ятдесят грам на саджанець. Ми зробили, ви бачите, такі углублення. Зараз розсипемо це добриво кругом саджанця, так, щоб воно не доторкалось до кореневої системи, а помаленьку розчинялось і давало лише хороші поживні речовини. Ось ви бачите, я оцю углублення його обсипаю кругом лохини. І тепер треба просто пригорнути його підготовленим ґрунтом. І воно буде собі розчинятись і давати нам всі поживні речовини, необхідні для лохини. Тепер, друзі, нам потрібно замульчувати. Мульчуємо ми сосновим опадом. Ось, друзі, отак ми посадили нашу лохину. Для підкислення ми використовували сірку. Якщо у вас нема можливості використовувати сірку, то ви можете використовувати просто підкислену воду. Для підкислювача підійдуть і щавлева або лимонна кислота три чайних ложки на десять літрів води. Може підійти яблучна кислота сто мілілітрів на десять літрів води. Друзі, якщо ми будемо поливати нашу лохину, підживлювати, то, звичайно, я думаю, що і отримаємо хороші ягоди. Друзі, ось і завершили ми посадку двохрічних саджанців. Саджанець бонус і саджанець дароу. І дуже ми сподіваємося, що в наступному році ми вже будемо їсти свої корисні ягоди лохини. Якщо вам поради є корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал «Дім та присадибна ділянка». Там багато корисної інформації. А я бажаю всім нам міцного здоров'я, всім українцям перемоги і миру, кожному нашому захиснику Божого захисту і благословення, кожному ангелу-охоронця. Хай вертаються додому живі і здорові. До побачення, друзі, до нових зустрічей!